Дуже у вас тут подобається і хотілося б навчатись тут.
Зробити відбитки пальців чи накласти хірургічний шов. В Івано-Франківському національному медичному університеті відбувся День відкритих дверей. Спробувати себе в ролі студента-медика приїхали понад 200 абітурієнтів з різних куточків України. Серед них одинадцятикласниця Юлія з Кривого Рогу.
Я хочу бути лікарем і маю якесь своє таке життєве кредо, і тому йду в медицину саме. Я люблю допомагати комусь, і це якраз і є мій стимул до медицину. Такий він короткий, але більш такий мій і життєвий.
Юлія розповідає, що має певні критерії у виборі університету. ІФНМУ її зацікавив насамперед активною міжнародною співпрацею та програмами обміну.
Я подивилася в самому університет сайті, подивилася, скільки вони мають співпраць, і тому вирішила, що якраз хочу побувати, ну, якби, і подивитися офлайн. Мені дуже сподобалась перша пара, я пішла, спробувала шити шви, і мені це дуже сподобалось. Прям дуже, і професор прям такий, він сучасний, такий сучасний підхід підходив, і до кожного звертався, тобто не було такого, що ти там сам щось робиш. І це мені дуже сподобалось, що був такий індивідуальний підхід.
Кожен з абітурієнтів міг обрати собі будь-яку з 15 запропонованих локацій, побачити обладнання та можливості вишу, поспілкуватися з керівництвом і студентами.
Завдання цього дня відкритих дверей не просто розказати про те, що існує такий університет, а кожному з наших абітурієнтів, з дітей, дати можливість зрозуміти, потрібен я в медицині чи не потрібен, хочу я бути медиком чи не хочу, і якщо хочу, то в якій спеціальності. Сьогодні кожен з них працює своїми руками, бачить різні уроки, різні заняття, різні типи занять, тому що наш день відкритих дверей проходить по такому сценарію «Відкрий своє майбутнє». Побудь студентом один день. Кожен з них отримав халат, кожен з них зайшов на пару по дзвінку, їх викладачі з ними проводять бесіди, а далі практичні заняття. І я думаю, що кожен з них буде мотивований. Ми хочемо залучити сюди ще більше молоді для того, щоб молодь залишалася в Україні, ставала медиками і будувала нову медичну сферу, таку, як вона повинна бути, про яку ми всі мріємо.
На одній із локацій демонстрували захисний костюм для роботи з інфекційними хворими та його еволюцію. Студенти змогли навіть приміряти його.
Розповідати абітурієнтам – це одне, а коли вони можуть спробувати себе в ролі лікаря певної спеціальності, це дуже важливо, тому що дуже важливо при виборі професії дійсно зрозуміти, що буде відбуватися під час навчання. Якраз формат, який ми в цьому році використали, зокрема одягання цього костюму, він максимально реалістичний, і люди можуть зрозуміти, куди вони йдуть, і, можливо, після того, як вони пройшли таке навчання, їм ще більше захочеться до нас приєднатися.
Ще одна локація на кафедрі судової експертизи. Тут абітурієнти вчилися робити відбитки пальців. Обрала для себе цю локацію і одинадцятикласниця Рада з Яремчі.
Я думала, що просто будуть говорити, розказувати про саму професію, а окрім цього нам ще показали майстер-клас і Маю тепер такий цікавий сувенір на все життя. Вже думаю, що прийду сюди до вас з ним. Дуже у вас тут подобається і хотілося б навчатись тут. Все тепер залежить тільки від мене, від здачі НМТ і все. Це дуже класно, що от можна прийти, подивитись, послухати, а не просто там в інтернеті почитати, що там відбувається.
Івано-Франківський національний медичний університет відкрив свої двері для майбутніх студентів. Наступний крок уже за ними. Надія Дзінько, Тарас Яковин, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.